Всім привіт! Ми в Косові і зараз ми будемо підніматися на гору Острий. Ого, подивіться! Я в шоці. Ну, ходім. Ходе.
Це нам туди, донь, на самий верх, бачиш?
Куди?
Ну так.
Ого.
Ідемо.
Дві години.
Ну, нічого, піднімемося зараз. Така краса.
Там струмочок.
Так? Зараз подивимось.
Так. Дивіться. Вау, яка краса!
О, так. Ти готова долати цю перешкоду?
Так. Є.
Ну, давай потихеньку зараз перейдемо.
Так.
Обережно.
Першу перешкоду ми подолали. Ходімо долати наступні перешкоди.
Карпатський вітер листя грає,
Дивіться, скільки тут листя.
вереснем лунає трембіт, під ногами листя шелестіє,
Ого! Клас!
і душу мій наш край чарує.
Вау, як гарно.
Золото під ногами знайду, тут в горах я вільний, як птах, небо вогнем захід
Дуже гарно, так? Не важко, донь?
Та ні, поки що ще не важко.
горить, карпатський рай наш
Так цікаво, просто клас.
А гарно як.
навік.
Просто неймовірно.
Ой, а що це?
Я галявини шукаю в лісі,
Що це? Це грибочок.
щоб зібрати грибів багато.
Так.
Нам ще йти аж туди.
Осінь приголублює ніжно, ми в обіймах Карпат навіки.
Але нічого страшного, ми подолаємо цю вершину.
Золото під ногами знайду, По горах я вільний, як птах, небо вогнем захід горить, Карпатський рай наш навік.
Так, дуже схоже, що ми дійшли. Але де ми? Ще вище? А, нам ще туди наверх підніматись. Точно. Ідемо. Боже, яка краса. Неймовірно просто. Просто неймовірно.
Нарешті я сюди зайшла.
Гори сплять під хмарами, гори сплять під хмарами, вітер грає, мов на сопілці, осінь нежиться цвітами, трембіта грає гучно, Карпати вже в танці, ніжна гармонія в душі, пісня лине вранці.
Дивіться, я знайшла сонечко.
Сонце встає, за гір сміятись, вічний сліпучий чарівник. Трембіта грає гучно, Карпати вже в танці, ніжна гармонія в душі, пісня лине вранці. Ліс дрімає під туманами, річка співає нам пісні.
Мої відео залишаються моїми. Я дивлюсь на небо, думаю, будь смілива. Подолаєш гори, вивчиш усі мови.
По горах я вільний, як птах, небо вогнем захід горить, Карпатський рай наш навік.
Так, а де ж наша?
Трембіта співає прощання, з горами розлука коротка. Я через рік повернусь і знову в гори пірну.
Ми прийшли в хату рибака та будемо ловити рибку.
Червоне м'ясо. Диви таку гарну. Таку гарну рибку зловила, так, донь?
Так.
Тепер чекаємо, коли її приготують. Певно, смачна.
Угу.
Чекаємо рибку. Ну що, донь, будемо куштувати?
Так.
Давай.
Ммм, смачно.
Смачна?
Угу.
Смачного.
Дякую.
Ми вже повернулися до садиби. День був дуже насичений. Саме час для трав'яного чаю з медом, правда, донь?
Так.
А поки що бажаємо всім гарного дня і говоримо пока-пока.
Пока-пока. Та не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб нічого не пропустити.
<laughs> Обережно.
Нічого.